Повністю пробиваєш, щоб тут не було такого. Добрий день, дорогі мої. У нас сьогодні обід, і на обід у нас сьогодні, як все, зупа. Зупа буде у нас з кльоцками. Кльоцки я ще такі не робила, але попробую. Десь я їх побачила, не пам'ятаю де. На друге у нас буде полента. О, не полента. А як вона називається? Банош по-українськи, або е, кукурудзяна каша, або колоцьоха, або ще якось інакше. Ну, одним словом, це з кукурудзяної муки буде. І перець, який ми зараз чистимо. Цей перець чистимо ось так. І я хотіла, щоб мені поміг мій внук, але він щось не дуже хоче. То якось ми будемо, бідні, самі то робити. В сковороду олійки, вона трошки нас, і кидаємо наш перець. Хай він у нас просмажується. Ще принесемо тільки кришку, щоб накрити. Окей. В зупу ми кидаємо картоплю. Ми сюди кинули моркву, цибулю, влили воду. Тепер кидаємо картоплю і хай воно все вариться. Окей. Може, трошечки забагато то і буде, ну нічого. Кинули в нашу пательню помідори і чуть-чуть влиємо олійки, чуть-чуть влиємо олійки, дамо просто чуть, бачите, десь навіть не повну столову ложку, дамо сюди перчик, паприку. Так. І хай воно нам тушиться. Бачите, ми наш перець майже готовий, трошечки нам пригорів, але ми зараз кинемо йому до нього нашу, м, дуже добре, до, нашу, до нього кинемо наш, наші помідори, ті, що смажуться, будуть легше. Протуши, протушили наші помідори і кинули до перцю, якого трошки спалили. Ну нічого. І тепер хай воно так тушиться нам.
Посолила. Ми налили води, посолили і будемо варити кукурудзяну кашу. Накриваємо кришкою. Бульку. І тепер кидаємо печериці. У нас буде печериці до кукурудзяної каші. Таке. Кльоцки до нашої зупи. Беремо муку, багато її не беремо, бо нам багато не треба. Отак. Просіюємо муку. Окей. Окей. Кидаємо сюди одне яйце і замішуємо тісто, ще трошки солі. Робимо таку кухню. Посолили. Замішуємо тісто в дрібку. Так, ми висипали всі, всю нашу, наші кльоцки сюди. Вони у нас такі маленькі, гарненькі. І хай вони поваряться трошечки. Ми можемо ще сюди дати сметанки. Хай ще вони трошки поваряться. Так, у нас майже вже все готове. Полента готова. Окей, ми забираємо це все. Що нам тут бракує? Пробуємо. Ну, вроді би нічого. Ще дамо тільки зеленю. Сметану ми даємо до грибів. Окей. І дамо чуть-чуть більше вогню. Окей. Це дамо петрушки. Пішла сюди. Окей. Бачиш, якщо на перше зупа з кльоцками, бачите, кльоцки отакі. Як ми робили, ви бачили, тепер я пробую. М-м. Дуже добре.
М-м. Дуже добра, дуже добра зупа. На друге полента з грибами і з сосис, і з, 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 з ковбасками, але ковбаски у нас ще форм в духовці допікаються. Ну, не так важно. І перець. Пробую перець. Ми трохи його спалили. Кожен буде за. Дуже вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Прошу вас, заходіть, лайкайте, коментуйте. Я вам буду щиро-щиро дякувати. Зараз я вам бажаю всього найкращого, кажу смачного і до зустрічі. Що я дуже змучена.